Вправа 1157. Пряму пропорційність задано формулою y дорівнює мінус 1 четверта х. Знайдіть. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання — значення y, якщо x дорівнює мінус 8. Ну, як знайти? Формула у нас є, підставляємо. Записуємо перше. Перша дія. Тобто y у нас буде дорівнювати мінус 1 четверта х. Так, і це дорівнює мінус 1 четверта. Замість х перше значення пишемо, що множиться на мінус 8. І це дорівнює мінус на мінус буде плюс. То це буде 1 четверта, що множиться на 8. І це дорівнює, скорочуємо на 4. 8, що ділиться на 4, це буде 2. Тоді у нас вийде 2. Є. Ну і друге, якщо х дорівнює 0, записуємо друга дія. Якщо х дорівнює 0, то пишемо y у нас дорівнює мінус 1 четверта х, і це дорівнює мінус 1 четверта, що множиться. Замість х пишемо 0. 0 помножити на будь-яке число буде 0. Є. Переходимо до третьої дії. Отже, х у нас дорівнює 12. То ми пишемо, що y буде дорівнювати мінус 1 четверта х, або це дорівнює мінус 1 четверта, що множиться, замість х пишемо 12. І це дорівнює. Скорочуємо тут на 4. 4, що ділиться на 4, це 1, 12, що ділиться на 4, це буде 3. То ми отримали тоді мінус 3. Є. Ну і наступне четверта дія. Знову пишемо y дорівнює мінус 1 четверта х. І це дорівнює мінус 1 четверта, що множиться, а замість х пишемо 20. І це дорівнює на 4. Тут скорочуємо. 4, що ділиться на 4, це 1, 20, що ділиться на 4, це 5. То ми отримаємо тоді мінус 5. Є? Ну що ж, переходимо до другого завдання. Отже, знайдіть значення х, якщо y дорівнює мінус 2. Наша формула має перетворитись у мінус 2, то ми можемо записати, що мінус 2 дорівнює мінус 1 четверта від деякого значення х. Є? Ми маємо знайти, від якого значення. Ну, в даному випадку можна помножити на мінус 4, наприклад, обидві частини рівняння, щоб і мінус зник, і знаменника позбутися. Давайте позначимо, що ми множимо на мінус 4 обидві частини рівняння. То мінус 2 помножити на мінус 4 це буде 8.
дорівнює мінус 1 четверта помножити на мінус 4, мінус на мінус буде плюс, 1 четверта від 4 це буде 1. То вийде 1, що множиться на х, або просто х. То виходить, якщо 8 дорівнює х, то і х дорівнює 8. Тобто ми знайшли значення х, якщо y дорівнює мінус 2. Ну а зараз х у нас дорівнює 3. То ми записуємо, що 3 буде дорівнювати мінус 1 четверта від деякого значення х. Є? Ну, знов таки, щоб знайти, ми обидві частини рівняння помножимо на мінус 4. Отут у нас мінус 1 четверта. То якщо ми помножимо на 4, 3 помножити на мінус 4, це буде мінус 12, дорівнює. А мінус 1 четверта помножити на мінус 4, це буде 1 або просто х. Хай буде 1 помножити на х. Є? То тоді х у нас дорівнює. Бо якщо х мінус 12 дорівнює х, то х дорівнює мінус 12. Є? Ну і зараз y дорівнює 10. То ми записуємо, що 10 має дорівнювати мінус 1 четверта деякого значення х. Ми не знаємо якого. Щоб знайти, ми помножимо на мінус 4 обидві частини рівняння. Тоді тут у нас вийде одиниця справа. 10 помножити на мінус 4 це буде мінус 40 дорівнює. Мінус 1 четверта помножити на мінус 4 це буде 1. Це 1 буде, що множиться на х або просто х. То якщо мінус 40 дорівнює х, то і х дорівнює мінус 40. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Ну що ж, в першому завданні значення y знайдіть. Ми знайшли, записуємо, у нас 2 вийшло, потім 0, потім мінус 3, потім мінус 5. Є? Ну і в другому завданні вийшло 8, потім мінус 12 і потім мінус 40. Ну що ж, ось таке завдання на роботу з формулами. На цьому вправу завершено.